Увесь наступний тиждень тут у музеї імені Андрея Шептицького триватиме творчий міні-табір «Канікули в музеї». Від дев'ятої ранку і до тринадцятої години тут навчатимуть дітей ліпити з глини, малювати олійними фарбами, робити черпаний папір, проводитимуть мистецькі квести.
Батьки можуть записати дітей на п'ять днів, на які йдуть абонемент, або вибрати собі конкретний день. Кожен день має окрему таку творчу студію.
В перший день діти прикрашатимуть футболки в техніці вибійки. Це імітація вишивки спеціальною фарбою.
Особливо цікавий процес для дітей, коли, власне, вибивається, коли вони макають фарбу, прикладають собі до тканини, і от починається це постукування кулачком, то це потім починається тут у нас все дуже <laughs> весело.
А ще діти створюватимуть копію картини «Дніпро» Миколи Мурашка, яка експонується в Національному музеї.
Чому обрали саме цю? Тому що в неї дуже чітко видна різноплановість, тобто ми виділяємо там перший план, середню частину і е, другий план. Так? Е, тобто ми будемо вивчати оцей от простір, як його побудувати. Е, тобто вони будуть і композицію, е, знайомитися з основами композиції, композиції, кольорознавством.
В останній день музейних канікул тут, у головному холі, покажуть дитячі роботи. А ось такі табори на природі переважно в Карпатах щороку влаштовує скаутська організація «Пласт». Щоправда, туди потрапити можуть лише пластуни.
В табор їдуть пластуни. До нас зараз часто звертаються батьки, телефонують, кажуть, візьміть дитину на табір. Ми, на жаль, мусимо відмовити, бо, як я казала раніше, не може дитина, не знаючи, що таке пласт, яка його специфіка, яка специфіка пластового <laughs> табору, де як-не-як дисципліна є, просто от поїхати і, і приєднатися. От. Тому закликаємо ем, <laughs> насправді не телефонувати з питанням, чи можна, бо правила є правила, і це така в нас виховна метода, що табір є підсумком пластового року, коли дитина вже має багаж знань.
Пластунські табори стартують наприкінці червня і триватимуть усе літо. Там навчають, як жити в природі.
Є пластові вмілості, як там пластун вміє розпалити вогонь, грамотно його за собою загасити і варити їжу вчимо в польових умовах. От, тому кожного дня чергуються діти і, звичайно, що дорослі їм в цьому допомагають, навчають.
Усі львівські школярі мають можливість безкоштовно відвідувати міські табори. Деякі вже розпочали роботу.
Наприклад, еколого-натуралістичний центр, наприклад, на Погулянці вже є такі літні канікули. Це є двотижневий такий курс, де діти можуть проводити своє дозвілля. Це і майстер-класи різноманітні, екскурсії, якісь цікаві квести, для того, щоб, зрештою, батьки мали можливість залишити там дітей. Окрім того, ми маємо два табори, які працюють за межами міста Львова, у Львівській області, в Карпатах, це є Коростів і Гребенів.
І, відповідно, цьогоріч буде організовано три зміни для того, щоб там могли відпочивати діти, які належать до пільгових категорій.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.